Всім привіт! Це відео-відповідь на часті запитання, чи залишились ще в наявності саджанці сорту Деміс, або, як я його називаю, мутант умовно. Значить так, залишились, ось є такі екземпляри. Це саджанці, розмір яких від тридцяти до сорока сантиметрів. Зараз візьму рулетку і продемонструю. Так, ну ось тут видно, до сорока сантиметрів. Потім є екземпляри вище, сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Ну, тут сімдесят п'ять в даному пучку. Максимальна висота. Ось такий корінчик. Ще раз покажу, ось так вони виглядають. І є екземпляри сімдесят, метр вище, тут метр десять, метр двадцять. Ну, є високі. Теж покажу корінчик. Ось так вони виглядають. До речі, <clears throat> чим нижчі саджанці, тим на них більше сережок. Ось було поміщено. Тобі ж теоретично вони можуть уже закласти урожай на наступний рік і показати сигналки. Так, значить, ще покажу горіхи, як виглядають. Зліва Деміс, справа Трапезунд. Трапезунд довгий час вважався самим крупним, але є крупніші сорта. <clears throat> Ось так. Ось гривня. Ми знаємо, що трапезунд закриває гривню. Це вже було показано не в одному відео. Ну, Деміс тим більше. Ось такі справи. Тому, якщо цікаво, звертайтесь.